Всім привіт! Мене звуть Misha Puffer, і це нова розпаковка на моєму каналі. З назви цього відео ви вже знаєте, хто в цій коробочці, але там є невеличкий сюрприз, адже окрім Хіта Бьорнс, тут є ще одна лялечка, і це подарунок для моєї подружки. Тому давайте скоріше відкривати коробку. Цих ляльок я замовляв в інстаграм-магазині Подарки крапка ю а. Посилання на нього я залишу в описі. І ці дві ляльки — це буквально ситуація, коли урвала дівчата, тому що вони створили свій канал для розсилки в інстаграмі, де писали актуальні новини про оновлення товару, про якісь акційні пропозиції. І я побачив, що в них зараз діє акція на цю лінійку ляльок, що вона по зниженій ціні. А коли я вже замовляв, мені сказали, що <laughs> є ці дві ляльки по ще більш заниженій ціні, адже в них є невеличкі дефекти на коробці. Так як я полюбляю вигідно купувати ляльок, саме цих ляльок в коробці я не буду зберігати, і думаю, що моя подружка також, тому невеличкі дефекти на коробці — це не така вже й проблема. Адже ми отримали просто дві потрясні ляльки, це Хіт Бьорнс і Клодін Вольф третього покоління в колекції Scaredyce Island по ну дуже вигідній ціні. Насправді Хіт не перший хлопець в моїй колекції, в мене ще є Слоумо, але він залишився в окупації, тому давайте роздивимось цю коробочку. Чесно кажучи, я ось так тільки відкривши, не дуже бачу, а що з нею не так. Лише ось в цьому моменті буквально трошечки щось сталося з блістером, але коробка в нас максимально проста, лінійка така бюджетненька, можна сказати. Тут дуже багато прозорого блістеру, ляльку можна подивитися зі сторін, спереду, з іншої сторони. А, ось я знайшов. Ось тут зламалася взагалі ця блістерна частина, але по суті цей блістер тримається на одній картоночці, тому його доведеться відривати, щоб розпакувати ляльку. І це взагалі вже не так важливо, що там з цим блістером сталося. Так, позаду на цій самій картонці ми маємо знову назву Scaredyce Island, арт Хіта в повний зріст і трошки менші арти Клодін, Френкі та Дракулаури з цієї колекції. Якщо чесно, моїми фаворитами в цій колекції є якраз таки Хіт і Дракулаура, тому що мені дуже подобається використання жовтого в її образах. Дракулаура, Клодін і Френкі відправилися в подорож, включаючи крем з ес пі еф п'ять тисяч, всілякі е, смузі, і навіть Хіт Бьорнс вирішив приєднатися на тропічну подорож з його е, Blazing Hair і вогняним аутфітом. Ця відпустка точно буде наповнена серфінгом, піском та дуже великою кількістю страшенно веселих речей. Далі у нас тут інформація від виробника, логотип Monster High, такий веселенький, райдужненький. І Mattel. Як я бачу, ця коробка зроблена ніби для американського ринку, але при цьому нібито до європейського. Коротше, ось така ось у нас коробочка Хіта. Його ми розпакуємо і роздивимось детальніше трошки далі. Клодін Вульф, я її розпаковувати не буду, адже це подарунок, але давайте на неї трошечки подивимось. Коробка в неї, в принципі, така сама, тільки ось тут ми бачимо арт Клодін, її ім'я, і на заднику великий арт також в Клодін, а Хіт тепер чилить на задньому плані разом з Дракулаурою і Френкі. Оформлення, в принципі, ідентичне. А що сталося з коробкою? Тут також внизу трошки розбився цей блістер. Сподіваюсь, що Дана буде розпаковувати цю ляльку і їй коробка не дуже знадобиться. Мені подобається ця Клодін тим, що в неї більше прямо фіолетових сиренових прядок у волоссі. Мені подобається, що тут в неї нарешті якийсь інший макіяж, бо третє покоління Monster High дуже грішить тим, що ляльок просто однакові макіяжі, однакові зачіски, просто різний одяг. Мені подобається, що вона в штанах. І, якщо чесно, дивлячись на неї, я ловлю той самий вайб Клодін з Gloom Beach. Напевно, це через використання цього неонового зеленого. Дуже гарно поєднується з фіолетовим і, в принципі, гармонійний образ. А що тут з аксесуарів? Пляжна сумка і термос, в якому, скоріш за все, якась водичка. Окуляри, такі теж неоново-зелені, у формі півмісяців. Книжка, яку, скоріш за все, буде читати Клодін, поки буде засмагати на пляжику. На цьому Scaredise Island. Я навіть не знаю, як це можна перекласти цю гру слів, тому що це типу Paradise, рай і Scare боятися, такий жахливо райський острів. Коротше, пляжні колекції — це завжди цікаво, завжди прикольно. Цього разу навіть придбання нових ляльок зівпало з сезоном на вулиці. Але Хіт, мені здається, вдягнутий занадто тепло, як для подорожі. На що тут це худі, але давайте розпаковувати і дивитися поближче. Поки він ще в коробці і закріплений на цьому заднику, подивіться, як йому просто вивернуло ногу в якусь взагалі неймовірну позицію. Тому давайте скоріше відкріпляти його, роздивлятися його і аксесуари.
Не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відоси, адже ми тут часто розмовляємо про лялькові новини, про ляльок Monster High, Ever After High і інших брендів. На каналі вже є огляд на мавку, тому якщо вам цікаво, обов'язково дивіться відео до кінця, адже там буде плейлист зі всіма оглядами і відео на лялькову тему на моєму каналі. І так, skin tone Хіта, як завжди, такий помаранчевенький, трошки жовтенький, дуже цікавий. Мені подобається, як виконали його зачіску. Мені здається, це навіть крутіше, ніж в Хіта першої покоління, адже тепер волосся зроблено з напівпрозорого пластику, і це трошки більше нагадує полум'я. Також в нього є ось ці вибриті візки. На жаль, вони не флакеровані, просто молдовані під коротке волосся і пофарбовані в такий яскраво червоний багряний колір. Обличчя. Обличчя в Хіта дуже миловидне. У нього такі а, достатньо густі темно-коричневі брови. Дуже цікава форма очей, вони такі трошки шестикутнички. Очі помаранчевого кольору, всередині більш жовтий відтінок. Бліки дуже маленькі, їх три крапочки буквально. І губи пофарбовані в такий, такий трошечки рожевий, трошечки коричневий відтінок, який насправді, мені здається, виглядає на ньому достатньо гармонійно, так ніби це просто хлопець, в якого просто губи трошки темніші за його скінтон. І на камері він а, прям жовтий. В реальності він трошечки більше з таким персиково-помаранчевим підтоном. І так, деталь гардеробу, яка мене дуже здивувала, це його худі, тому що хто йде на пляж в худі, але, ну, добре, окей. Воно блакитного кольору, з язиками полум'я внизу. Ці язики є і з передньої, і з задньої сторони, що мені подобається. Це просто принт. На рукавах є темно-сині вставки, і також він має темно-синій капюшон, який може вдягти. Він трошечки зацепляється за його волосся, але, в принципі, так. Він його може вдягти і носити, якщо раптом піде дощ, щоб не зіпсувати свою зачіску. Як на диво, позаду є дірка в капюшоні, зазвичай вона зроблена у дівчат Monster High для того, щоб туди можна було пропустити інше волосся. Але в Хіта немає волосся, тому, думаю, це худі також можна вдягти комусь з дівчат, наприклад, Ейбі. Наступна річ, яку ми на ньому бачимо, це його шорти-плавки, теж блакитного кольору. Мені здається, на них такий невеликий градієнт від прям світло-блакитного до більш темного блакитного. Він зберігається теж і спереду, і ззаду. І, звичайно ж, язики полум'я Понизу є матеріал, до речі, дуже схожий на реальний матеріал плавок. А навіть він так трошечки просвічує, але в зоні пояса, ширинки, швів і ззаді там, де липучка, через те, що матеріал наслаюється на себе, то не дуже і прозорі плавки. І ще на ньому ось такі ось просто шикарні тяги темно-синього кольору, теж з язиками полум'я, нікуди ми не підемо від цієї полум'яної теми. Вони, до речі, тримаються на ніжці ляльки достатньо добре. І я, коли його відкріпляв, подумав, що я випадково відрізав резиночки, але насправді ніяких резиночок тут не було, вони просто тримаються на ніжці ляльки. Я б навіть сказав, що зняти їх не так легко. Я не знаю, чи видно вам це на камері, але ось вживу дуже видно, що голова і руки приблизно одного відтінку, а тіло і ноги трошки світліші. Мені здається, коли ось він без одягу, це видно трошечки краще. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що в Monster High колись була така різниця в скінтонах, але, можливо, це ось сталося якраз таки через різницю в матеріалах, тому що ручки в нього трошечки більш прорезиненіші, ніж тіло, воно таке прям пластикове. І голова, ну, звичайно ж, голова згинається, вона, вона вже не пластикова, а більш резинова. Хіт має молдовані трусики, такі максимально прості, максимально звичайні. На спині в нього мітка дві тисячі двадцять другий рік Mattel, зроблений в Китаї. І ось ця ось срібна просто татушка, це щось в нових ляльок Monster High. Мені здається, це дуже е, забавно виглядає. І на голові напис дві тисячі двадцять третій Mattel, тобто це прям свіжий молд, який зробили прям під Хіта минулого, минул, в минулому році, а тіло використали якесь просто стандартне хлопчаче тіло. Незважаючи на те, що я не маю зараз слоумо, щоб порівняти їх тіла, я вже бачу, що, що Хіт був би не таким худим, як слоумо, в нього і ніжки такі е, нормальні, ікри просто чудові, шикарні. Цим ікрам можна позаздрити. Прес в чоловічих ляльках Mattel завжди присутній. Тут він такий не дуже рельєфний, але він теж є, тому що хлопчики в нас спортивні, ну і Хіт може похизуватися своєю біцухою. Давайте ж розглянемо аксесуари, які йшли разом з ним. Це така ось блакитна сумочка, вона ніби в'язана з золотою блискавкою і полум'яними язиками внизу. Також з ним йде коктейль з напівпрозорого пластику, з трубочкою, з апельсинчиком, виконаний у вигляді вулкану, з якого вже щось тече за край. Напівпрозорі, такі навіть, я б сказав, мутні окуляри неоново-рожевого кольору. І ес пі еф крем, на якому всього лише тридцять від ультра... захист тридцять від ультрафіолету, тому що хіту не потрібен такий захист, як Дракулаурі. Хіт в нас вогняний хлопчик, тому знаходитись на сонці йому нормуль, але, те, але також е, перегорати він не хоче. Незважаючи на те, що лялька бюджетна, аксесуарів, мені здається, достатньо. І навіть в цю сумку можна покласти цей ес пі еф крем. А, коктейль, скоріш за все, не влізе в цю сумку. І окуляри, так як в них не складаються дужки, теж е, в сумку не влізуть, але їх можна вдягти. І якщо ви досі не поставили лайк, то я прошу вас, зробіть це, щоб це відео побачило якомога більша кількість людей. І українське лялькове YouTube-спільнота росла. І так я вдягнув Хіта назад, дав йому всі його аксесуари. Трошки дивним виглядає, що він тримає коктейль одним пальцем, і його не можна закріпити в ладоньку, тому що коктейль занадто великий. Він може тримати свій кремчик ес пі еф. Сумка, до речі, сумка трошки відрізняється по кольору від його аутфіту. Я навіть не можу зрозуміти, мені це подобається, чи мене це трошки бісить через те, що в нього такий, ну, по суті, total blue look, повністю в блакитних і синіх відтінках. І ось ця сумка такого більш зеленуватого кольору морської хвилі. Трошки вибивається, але при цьому звертає на себе увагу. Окуляри, до речі, дуже гарно на ньому, на ньому сидять, тому що не заважає волосся. Я думаю, вони були вилиті прямо під цей молд, щоб триматися за вушка. Дуже класні, дуже суперово, все гарно сидить. І, в принципі, можу сказати, що цим придбанням я задоволений. Якщо рахувати з тих ляльок, які зараз є тут разом зі мною, то це мій перший мальчик Monster High, по суті, це другий. Я давно хотів Хіта, я хотів Хіта ще першої хвилі, але ось хіт третьої хвилі, я не знаю навіть. Хітів випускали не так багато, і вони достатньо часто в якихось бюджетних колекціях, тобто в, навіть якщо шукати хіта першої хвилі, скоріш за все він теж буде в шортах якійсь футбольці чи худі. Але було б цікаво їх побачити, помацати вдвох, подивитися, що в них спільного, що різного. Сподіваюся, що мені ще випаде така можливість, адже ляльки Monster High першого покоління вже стають дуже рідкісними для того, щоб їх знайти навіть в БУ форматі. А, до речі, не пам'ятаю, чи я сказав чи ні, ось ця ось його кофтинка худі, вона така більш як з хлопку, більш така м'якенька. І, до речі, поки я його вдягав, я сподівався, що я нічого не переплутав і не забув, і в третьому поколінні у хлопчиків від'єднуються кисті рук, адже ніякої інструкції з ним не йде. І ніде на коробці я не побачив інформації про це. Тобто ви маєте просто знати, чи відкріплюються кисті в цього бренду, чи ні. Тому що я боявся, що я зараз зламаю йому руцю, а через те, що в нього довгі рукава, вдягти просто так не відкріпляючи неможливо. Напишіть, як вам цей хіт, чи купували його собі, чи хочете придбати. Посилання на магазин, де я його купував, залишу в описі під відео. Дуже радий, що ця покупка була не тільки дуже гарною, але й ще й дуже економною. Дуже гарна Клодін в цій колекції. Я її трошечки так роздивився. В неї дуже цікаве взуття, якого не видно, на жаль. А, трошки дивно, що її взуття рожевеньке. Дуже класні аксесуари. Коротше, лялька просто топова. Сподіваюсь, що моїй подрузі сподобається, і вона запише якусь реакцію чи огляд, коли буде її відкривати. І якщо це станеться, то шукайте його в моєму телеграм-каналі, тому що коли вийде це відео, скоріш за все, вона вже отримає посилку і вже відреагує якось на цей подаруночок. Тому переходьте в мій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. І також можете відвідати інші мої соціальні мережі, такі як Інстаграм або Тікток, наприклад.
Привіт! Давайте зробимо це разом. Так, мені здалось на певному моменті, що Міша спалився. На посилці в речі написали, що це одяг. Тебе забайтили. Тому давайте вже дивитись, забайтили мене чи ні. Беремо самурайський меч. Хвилююча музика. Зараз на текстильне відчуття перевіримо. Тут щось дуже легесеньке. З днем народження. Це я. Всі бачили? Це я. О, ні! В мене були підозри. Тіль, тільки не це, або це. Міша, ти ж... О, щось малесеньке. А, Міша говорить, що будуть малесенькі презенти якісь. Цукерочка. Ні, ну ви бачили, які милі. І головне. Знов фіолетове. Це точно від Міші, щоб я не переплутав.
Вау! Міша не прогадав. Я тут буду розкривати ляльки. Так. Я це не так часто роблю, якщо чесно, я трошечки туплю. Моя лялечка. А, спочатку аксесуари. Пляшечка води. Може, я щось не те роблю? Огляд, в неї шикарнющого кольору, ніжнесеньке волосячко. О, в нас вушка! В неї вушка і в мене вушка. Я в захваті, <laughs> чесно. Великочке спасибі Міші. А, підписникам Міші, якщо це відео попаде в YouTube. Тому всім дякую, що були зі мною. Няу-па-па.
На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Напишіть коментар, чи сподобався вам цей трошки інший формат зйомки, чи робити як було раніше. Дуже цікава ваша думка.